Усім доброго дня! Хто не був ні разу в Межигір'ї, то і я. Сьогодні приїхали в Межигір'я. Погуляємо, походимо, подивимося, що побачу і вам покажу.
Межигір'я – це парковий комплекс загальнодержавного значення, розташований на березі Київського моря, що має тисячолітню історію від монастиря до козацької, а з 2014 року до державної власності. Сучасний парк-пам'ятка відкритий для відвідувачів 31 серпня 2024 року. Парк пропонує унікальні природні ландшафти, а також історичні об'єкти, такі як резиденція Хонка. У давнину, за легендами, перший монастир на цьому місці було засновано ще у 886 році грецькими монахами. За козацької доби Межигір'я було важливим центром для українських козаків. Історичні джерела згадують його як козацьку святиню. У 1923 році монастир було зруйновано, а на його місці у 1930-х роках почали будувати урядову резиденцію. У 1936 році Межигір'я перейшло СССР, а на його території розташувався президентський палац. Після завершення будівництва у 2014 році парламент прийняв постанову про повернення Межигір'я у державну власність.
Після втечі Януковича 21 лютого 2014 року під час Революції Гідності територія Межигір'я стала відкритою. Вже наступного дня після втечі сюди прийшли активісти, які згодом утворили громадську організацію для догляду за парком. У липні 2023 року Верховна Рада ухвалила рішення про створення Державного парку пам'ятки Межигір'я. На сьогодні це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва державного значення, що підпорядковується Міністерству охорони довкілля та захисту природних ресурсів України. Як дістатися? Якщо будете їхати на авто, то скористайтесь навігатором і введіть адресу село Нові Петрівці, вулиця Івана Франка, 19. Якщо використовуєте громадський транспорт, то від станції Почайна або Героїв Дніпра можна доїхати маршруткою номер 397.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Цікавий факт: у перші 2 дні після відкриття Межигір'я відвідали більше 100 тисяч людей. Територія парку 140 гектарів. У Межигір'ї працює 200 людей. Територія дуже гарна та дуже доглянута. Тож, якщо будете мати можливість та бажання, обов'язково завітайте. Я думаю, що вам сподобається. А я хочу подякувати вам за перегляд відео. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.